Сила мерзнути в квартирі, напишіть одразу в дві інстанції – до ЖЕКу та житлово-комунального управління при райдержадміністрації. Відтак чекайте комісії, вона складе акт про невідповідну температуру теплоносія. Якщо ж вас проігнорують, не здавайтеся.
Тоді можна скласти акт за участю сусідів, зафіксувати на відео, що ось температура саме така, і пробувати чогось домагатись. Якщо не задоволені, так сказати, всі ці прохання, клопотання і температура теплоносія не підвищилася, звичайно, залишається йти до суду.
Киянка Тетяна Кікоть вчинила інакше. 5 років тому, побачивши вкотре збільшений тариф, просто припинила платити. За 2 роки комунальники виграли проти неї суд. Тетяна й досі оскаржує припис. Досвідом ділиться охоче.
Систематичні скарги в письмовому вигляді, їх обов'язково треба готувати в двох екземплярах, обов'язково реєструвати в канцелярії, щоб на другому екземплярі вам обов'язково залишили штамп з вхідним номером, з датою отримання документу.
Через суд жінка домоглася, щоб ЖЕК уклав із нею договір згідно із законом. Комунальники досі зволікають. За це їх уже двічі штрафували.
Космічні тарифи за опалення за умови, що батареї ледь тепленькі. Вранці, вночі, вдень, ввечері відкриваю кран і з крану тече ледь тепленька водичка. Нормативи вимагають, щоб після 2 хвилин зливання нормативна температура була 50 градусів і більше.
У жінки новий лічильник води. Він вираховує, скільки спожито по-справжньому гарячої води. За місяць вийшло. Майже 2 кубометри мали б рахувати як холодну. На радіатор теж можна встановити розумний рахівник. Головне, щоб він був занесений до державного реєстру.
Вимірювального засобу. Друге. Роботи по монтажу і по пломбуванню повинна виконувати спеціалізована організація, яка має для цього відповідні ліцензії.
Тетяна Іванівна в судах уже як риба в воді. Наразі збирається судитися за перерахунок тарифів за останні 3 роки. Все самотужки. Правозахисники ж кажуть, обстоювати свої права громадою буде легше й дієвіше.